Насипте горілку в сковороду, і у вашого чоловіка більше нічого не прилипне. Хотіла вже викидати свою улюблену сковороду, але вирішила спробувати цей лайфхак. Його мені підказала моя подруга із Америки, яка готує щодня і дуже-дуже багато. Тому перевіряємо. Ставимо на плиту сковороду, всипаємо столову ложку соди. Додаємо трошки оцту 9%, проходить реакція. Додаємо миючий засіб. В мене Аріель, до речі, ви можете його купити у мене, написавши мені в особисті повідомлення, він гарно, гарно стирає всю стірку і коштує всього лиш 750 гривень 6 літрів. Все добре закипіло, вливаємо трішки горілки. Кип'ячуємо декілька хвилин. Виливаємо в раковину та змиваємо гарячою водою. Тепер нам треба випробувати нашу сковорідку. Вбиваємо одне яєчко в чашечку, змащуємо чуть сковорідку, нагріваємо її добре. Беремо яєчко. І ні хрена у нас не вийшло. Надо нова сковорідка. Оце самий лучший лайфхак. Ех, що ж ти зробиш?